Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні організувала сніданочок на подвір'ї, втілила це бажання. На сніданок приготувала яєчню, порізала овочі, канапки зробила, вимила полуницю. У Леончика кашка з полуничкою, ну і чай. Дивіться, яка краса! Мені дуже подобається. Погодка якраз не дуже жарка і не холодно, прям супер. Дивіться, який щасливий, коли мама дала лизнути чай. <laughs> Леончик, сподобався тобі чайочок, да, зайчик? <laughs> Але він просто пригубив, не пив. Але ж йому треба розуміти, що він як дорослий п'є з чашки з маминої. Так? А водичку будеш? Бачите, не хоче воду. Вже вийшли з апартаментів, хочемо прогулятися. Сергій ще пішов в магазин купити води для того, щоб можна було робити собі чай. І також там серветки треба купити, деякі дрібнички. На вулиці сьогодні дуже класна погодка. Якраз, знаєте, вона сприяє прогулянці. Не жарко і не холодно. Покажу вам будинок, такий старовинний, гарний. Мені дуже подобаються такі будинки. Цікаво, хто там мешкає, чи взагалі хтось мешкає, бо щось трохи незрозуміло, стоять вон ліса, напевно, роблять там ремонт або реконструкцію. Дуже цікаво, хто мешкав, коли він тільки побудувався в ті часи.
Балкон дуже гарний, можна сказати, навіть тераса. І подивіться, які двері, брама, львівська брама. Бачите, він побудований буквою П. Тут теж є брами. І я так розумію, що це саме заїзд у двір, а за парканом такий парадний вхід, балкони, над вікнами ліпнина. З двох сторін до нього добудовані будинки в такому ж самому стилі, але такі вони трохи простіші. Цей вже був реконструйований, замінили дах, а цей ще залишився в первозданному вигляді. Знайшла трохи інформації в інтернеті про цей будинок. Отже, він був побудований в 1899 році видатним фармакологом. В ньому мешкали львівські вчені, і мешкали вони до 1930 року. Вже з 1930 року цей будинок адаптували під приватну жіночу школу, і в радянські часи ця будівля так і залишалася школою. А це храм Трійці греко-католицької церкви. Він одразу знаходиться навпроти цього будинку, по цій же вулиці. До речі, досі <laughs> зелень, бачите, на балкончику після зелених свят. І ось так цей храм виглядає збоку. До речі, поруч новобудова. Я подивилася, цей будинок був побудований в 2015 році. Поруч тут Євроготель. І ось це вулиця, на якій ми зараз мешкаємо. До речі, хочу розповісти вам про таку ініціативу, яку я побачила. Можна долучитися до акції «Подаруй місту дерево». Охочі посадити саджанець можуть вибрати локацію та вид дерева зі сформованого переліку, заповнити заявку і після оплати долучитися до висадки. І я от вже по місту бачила багато молодих дерев, де стоять ось такі таблички з написом, хто це дерево висадив, ну, там прізвище сім'ї, яка посадила це дерево. І от я побачила два стовпчики, І ці стовпчики означають те, що тут може бути ваше дерево. Саме є два місця, де можна посадити дерева від себе. Можливо, хто не знав з львів'ян, то будете знати і можете долучитися. Зараз ми виходимо на вулицю Пекарську. Подивіться, тут теж дуже багато гарних будинків. До речі, якщо повернути вправо, то в кінці вулиці... Сергій, візьми Леона.
Що?
Леона візьми. То в кінці вулиці буде Личаківське кладовище.
Мені здається,
А ось це навчальний заклад, медичний університет. І там далі теж от корпуси. І в ту сторону вже буде, ой, господи, старе місто, площа Ринок в ту сторону. Тут така затишна вулочка. Але ми йдемо далі. Ось ще старовинна будівля. До речі, дивіться, над в'їздом у двір голови коней. Шкода, що будівля в такому стані. Напевно, це палац. Зараз я вам покажу, як виглядає з фасаду. Територія там гарна. Треба просто перейти дорогу, почитати, що там. Є нумерація цієї будівлі 19. Адреса, точніше, Пекарська 19. Зараз підійду ближче. Я почитала, зараз тут знаходиться дитячий навчальний заклад для дітей з особливими потребами. І давайте заглянемо, як всередині. Дуже красивий будинок. Ну, це не будинок, будівля. Охайний двір, квіти ростуть. І одразу навпроти серед цих всіх гарних старовинних будинків ось така новобудова. Ми вчора, до речі, там були у дворі. Зараз, напевно, теж зайдемо. Можна зайти туди.
Це фасад, а ще будинок продовжується туди, в двір. Ось дивіться, серед старовинних будинків новобудова. <laughs> Ось так у дворі цього ЖК, житловий комплекс. Бачите, є такі квартири з терасами. Балкони всі відкриті. Бейкер-стріт. Це, напевно, так називається житловий комплекс. Тут такі дорогі автівки, є паркінг підземний і, напевно, він слугує як укриття. Майданчик дитячий. Подобаються мені балкончики, під'їзди, все дуже гарно. От в такому ЖК в центрі міста я б хотіла жити. Там ще є один майданчик. Дивіться, одразу такий вид на старе місто. Ось тут ще майданчик є. Затишний такий дворик. Це педіатрія. І у когось виходять балкони на цей ЖК. Леончик, будемо гойдатися. Будеш? Гойда. Гойда. Леончик, подивись сюди. Щасливий, скажи, нарешті мене з візочка дістали. Гойда, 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 гойда. Віу, віу, віу. Тут класно, що можна присісти, от, типу лавка, і сидіти гойдати дитину. Ось так. І мама не втомлюється, і дитині приємно. Леончик, тримайся, тримайся, зайчик. Подивіться, як на балконі затишно, гарно. Там гарні такі квітнички, будиночок для пташок. І тут ось є годівничка така гарна. Прийшли ми і на другий майданчик. Тут, до речі, таке покриття м'яке. Обережно, не впади, тримайся.
Хочеш дійти? Давай мамі ручку. Давай ручку мамі. Ну. Тут така гойдалка. Горка є. І ось ще така лавочка. Ві-ві-ві-ві-ві. Такий діловий одразу. О, це те, що треба. Леончику подобається. Давай, розхитуйся. Отак, отак. Молодець, молодець. Куди летиш? На море? А? Обережно. Затишно тут у дворі. Дивлюсь, пару балкончиків засклили, а так всі інші відкриті. І, до речі, я подивилася вже, то тут можна орендувати квартиру. Зараз одна, здається, 25 тисяч в місяць. Ну, я думаю, що є варіанти і дорожче. 25, напевно, це найдешевший варіант. Однокімнатна квартира з сучасним ремонтом. Вже наш улюблений львівський круасан. Ми тут часто сидимо, п'ємо чай, каву, круасанчики їмо. Напевно, зараз теж присядемо на вулиці. Тут, до речі, просторо всередині. Багато людей сьогодні.
Ну що, ми зустрілися з Наталією <laughs> і приїхали в Emily Resort прогулятися. Тут так класно, так файно, така величезна територія. Зараз я вам трохи покажу. Я тут вперше. Мені самій дуже цікаво, як тут. І, до речі, я не знала, що сюди можна приїхати просто як в парк і погуляти. Ресторан такий симпатичний. Отут ковзанка, да?
Так, тут.
А зараз літня тераса.
А зараз на літо так, кафешку роблять.
Наталя. <laughs> Лижна траса. Зоопарк тут є. Лижі взимку можна взяти на прокат. О, комірки для зберігання речей.
Дивись, які автомобілі їздять по території.
Ага. Мінікари їздять по території.
Ми коли на концерт приходимо, то вони всіх возять. Ну і там є футбольна академія.
Ага.
Проходять всі навчання.
Ось дивіться, яке озеро величезне. Сонечко сідає, подивіться, як гарно. Лежаки, там спа і готель ось такий великий. Дуже-дуже красиво все. Дивіться, міні-кар возить гостей комплексу. А це тут пляж. Бачите, пісочок, парасолі і захід у воду. Ще так класно на заході приїхали, сонце дуже гарно.
Бррр, машинка їде, так?
<laughs> А Леончик такий прям мілашка, да, зайчик? Медичний центр на території. Дивіться, еволюція людини. Спершу був такий, потім такий, а потім ось такий гарненький. Дуже так тут гарно. Ну, зараз тихо, спокійно, бо будній день, людей мало, пташки співають серед лісу, серед пагорбів. Таке чисте, солодке повітря. Ну і дуже гарна територія, доглянута. Я навіть, <laughs> знаєте, не сказала би, що це в Україні. Здається, що за кордоном. Але ні, це наша Україна. Тут територія, де знаходяться футбольні поля. Дивіться, приїжджають футболісти на збори сюди. Живуть тут, тренуються в такому гарному місці. І в Ужгороді є теж футбольні поля, ну я вам показувала. Дивіться, яка скульптура цікава. Це вже ми дійшли до зони, де знаходиться аквапарк. Вон, бачите, гірки є, лежаки. Вон ще поле футбольне. А небо яке гарне. Кубок стоїть.
Величезний. А на камеру, до речі, небо ще гарніше. Давайте заглянемо на територію аквапарку, як там. Ось, бачите, гойдалки є, такі гарні. Там басейн, лежаки, стільці є. Це стоять намети. Посередині там місце для костру. Я думаю, що це табір дитячий. Таунхауси можна орендувати і жити тут. Такі гарні. Є майданчик, бачите, літній з меблями. Можна зі своїми улюбленцями. І вид з цих таунів. Емілі Айсленд, острів. Там басейн є, лежаки різні. Прогулялися, дуже класно, сподобалось нам. Будемо тепер знати, що є таке місце біля Львова. А ще дивіться, так цікаво, парковка і дах зробили з сонячних панелей. Все продумано.